Кременчук, одинадцяте жовтня, швидкі новини. Володимир Зеленський несподівано прибув до Брюсселя, де взяв участь у Рамштайні. Посольство України проводить роботу з евакуації українців з території Ізраїлю та сектора Гази. Президент Зеленський повідомив, що піде на новий президентський термін, якщо війна триватиме. С Ш А очолять коаліцію з підготовки військово-повітряних сил України. Бюро економічної безпеки заявило про ліквідацію сімдесяти підпільних гральних закладів у Києві. Ес Бе У встановила зрадників, які навели «Іскандер» на кафе у селі Гроза під Куп'янськом. Переговори про вступ України до Є С почнуться у двадцять четвертому році. Росія підготувала все для відкритої мобілізації, але оголосити її не готова. Торговий дім «АвтоКрАЗ» визнали банкрутом. З першого жовтня в таксі зобов'язані видавати касові чеки, заява податкової. Сьогодні росіяни атакували Полтавщину. На території Миргорода було чутно вибух. За повідомленням Полтавської О В А, ворожих влучань не зафіксовано. В Кременчуці продовжують ліквідовувати наслідки терористичного акту рашистів. Проводиться ремонт зруйнованих дахів та заміна вікон. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо підписка і лайк.